Слава Богу, брати і сестри. Бог кожному з нас дав прийти на це місце. Ви знаєте, є місце одне писання, яке, я думаю, ми всі знаємо на пам'ять. Це Йоанна три шістнадцять, там написано такі слова: «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Слава Богу. І ви знаєте, я задумався над тим, і ми знаємо, що Бог сказав, що Він создав церкву на цій землі. Він сказав: я создам церкву, і врата ада не одолеють її. І ми знаємо, що церков, вона є невеста Ісуса Христа. І я ось задумуюсь, думаю, Господи, Ти маєш право над церков'ю. І чому Ісус Христос має право над церков'ю? Чому Ісус Христос має власть над церков'ю, брати мої та сестри? Ми бачимо, Ісус Христос має власть над церквою, тому що Він віддав своє життя для церкви. Він віддав своє життя для церкви, для своєї невести, і Він хоче також щось із нас, щоб ми йому повинувались. Щоб ми повинувались Його законам, щоб ми повинувались і жили тим життям, яке Він хоче, яке Він хоче, щоб ми жили. Ви знаєте, брат передо мною говорив про ізраїльський народ, як він не хотів служити Богу. Ви знаєте, ізраїльський народ в ті часи пережив трудні, можна так сказати, часи. Ви знаєте, це не просто було бути в рабстві, але ізраїльський народ був в цьому рабстві. І їм було нелегко. І навіть коли Бог послав Мойсея, щоб він освободив ізраїльський народ із рабства, все одно ізраїльському народові перше число це було сорок днів. сорок днів він мусив іти по цій пустині, це більше місяця. І в ізраїльського народу не було ні кондишена, може не було ні таких яких удобних обуві, но вони йшли. Но ми бачимо, що вони роптали. Вони роптали, тому що їм не було що їсти. Господь їм посилав ману, вони їли ману, но вони потім роптали над тою маною, каже, ми хочемо м'ясо. Господь посилає їм оці пташки, вони їх їли. Но все одно ізраїльський народ починав роптати.
І я часом задумаюсь, думаю, Господи, Ти нам все сьогодні подарував, Ти нам подарував благоприятний час, ми сьогодні не маємо йти по пустині, в нас сьогодні є вода, в нас сьогодні є хліб до хліба. Господи, а як ми Тебе славимо? Чи є в нашому серці ропот якийсь? Чи ми всім серцем віддаємося для Бога? Ви знаєте, одне місце Писання я зачитаю, це буде к Євреям, п'ята голова, двадцять другий стишок. Жены, повинуйтесь своим мужам, как Господу, потому что муж есть глава жены, как и Христос глава церкви, и Он же спаситель тела. Но как церковь повинуется Христу, так и жены свои, так и жены своим мужьям во всем. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее. Слава Богу, брати і сестри. Тільки що я прочитав це місце к євреям. Дуже багато людей можуть сказати, це порядок, можна сказати, сім'ї. Но ми бачимо, що цей порядок, це є порядок Божий. Я ось задумався над тим, пише таке місце Писання, каже, жони, повинуйте своїм мужам, як Господу. Я ось задумав, думаю, Господи, чому ти так це зробив? Чому ти це так сказав? Ви знаєте, дуже багато людей з сьогоднішнього времени насміхаються над цим стишком. Можуть говорити, да, муж є мій голова, ну я є шия, кручу ним як хочу. І це не є правильно. І ви знаєте, люди можуть сміятися, насміхатися над тим, но порядок Божий є порядок Божий. Ви знаєте, дуже багато сім'ї, які йдуть на собрання, і вроді, кажеться, улибаються, все вроді хорошо. Но, брати і сестри, що робиться за церков'ю, це дуже печальна історія. Дуже печальна історія, коли приходять, говорять, жінка моя мені не повинується, що я должен робити? І ви знаєте, тут пише Слово Господнє, щоб жони, вони повинулися своїм мужам. І я ось часом думав, думаю, Господи, чому ти не, не зробив наоборот? Я думаю, було б набагато легше, якщо б ти сказав, мужья, повинуйте своїм жонам. Воно ж, кажеться, легше було б. Якщо вони хочуть наверх так, то їм дати оцю власть, і пусть вони будуть. Ну ні, ну чомусь Господь сказав, жони повинуйте своїм мужам. І я задумався над тим.
Я думаю, нам, мужам, набагато легше було б, якщо жони робили всі рішення, якщо жони все приймали, а ми собі збоку якось були, да, соглашалися і все. Но Господь чомусь не поставив це в порядку. І воно вроді кажеться смішно, і воно вроді, знаєш, е, можуть насміхатися над тим, але це є порядок Божий. Ви знаєте, один раз я зі своєю жінкою розмишляв, говорив над тим, і кажу, ось чомусь Господь так і зробив. Чому так? І коли ми вглибляємося і дивимося, що коли Господь создав людину, тобто чоловіка, Він дав йому жінку. І чоловік должен все віддати для жінки. Чоловік все віддає для жінки і навіть своє життя може положити для жінки. Ви знаєте, і я з моєю жінкою так говорив, думаю, кажу, ось бачиш, коли приходить важка ситуація, то я буду класти моє життя. Ти не будеш. Вона каже, ні, це неправильно, я також буду. І я не розказую один приклад, це случилося зі мною і з нею. Ми один раз йдемо по паркові і собі ходимо, і один американець мав якусь таку велику собаку. Мав дуже велику собаку, якщо хто знає, пітбул. Це дуже-дуже така страшна собака. І він мав цю собаку на ремушку. І ця собака, вона в момент отв'язується, і вона біжить в сторону нас. І просто така здорова чорна собака летить на нас. Я неї, неї кажу, вставай взаді мене, вона швидко взаді мене е, стає, і я стою, та собака пригає, і я ловлю її за ремушок. Добре, що ця собака була яка хороша, не кусалась. Ну я кажу, чому тоді, якщо ти готова положити своє життя за мене, чому ти стала взаді мене? Чому воно так? Брати мої сестри, тому що Господь, коли создав чоловіка, Він його поставив впереді. Щоб чоловік він захищав, щоб чоловік, написано, е, двадцять п'ятий стишок, каже, мужья, любите своих жен, как Христос возлюбил церкву и предал себя за нее. Брати мої сестри, от мужья, нам теж стишок є один. Один брат до мене говорить, моя жінка мене не слухає, як мені її любити? Як мені її любити? Я її не можу любити. Ну написано в двадцять п'ятому стишку, що мужья повинні любити, як Христос возлюбив церкву. Брати мої сестри, я часто задумуюсь, думаю, Господи, як це так? Буває, члени в церкві є непослушних, і їх все одно треба любити. Буває, є десь сходять на бік, все одно треба проявляти любов. Тобто во всьому, во всіх випадках треба проявляти любов.
І це також є немала справа. І ви знаєте, нове учення зараз іде і говорить, що цього стишка взагалі не должно бути в Біблії, це воно должно все бути заглажено, ми всі рівні, ми всі порівні. Но, брати і сестри, я згадую часи, коли були трудні часи. Тоді ніхто не спорив, хто главний, чи хто впереді, воно все, цей Божий закон і цей Божий порядок, він стояв на місці. Ніхто не спорив, не казали жінки, ні, ми главні, ми повинні приймати рішення. Воно все якось ставалось на свої місця. Брати мої сестри, так само і в духовному, коли ми зближаємося з Богом, коли ми довіряємося Богу, тоді цей порядок він знаходить на своїх місцях. Коли в наших сім'ях ми дивимося зліва вправо і нема благословіння, коли мужа кажуть, слухай, в мене жінка не повинується, я не знаю, що зробити, а чи ти є, стоїш приломом перед Богом? Чи ти повинуєшся Господу? Брати мої сестри, і я ось наблюдав і дивився, як чоловік повинується Господу, так і жінка буде повинуватися йому. І думаю, Господи, Ти нам, чоловікам, дав дуже велику працю. Дуже велику працю, бо залежить курс сім'ї від мужей. І чому Ісус Христос має право до церкви? Тому що Ісус Христос положив своє життя, Ісус Христос хоче, щоб ми слухались Його. Так само, як Ісус Христос хоче, щоб жінки слухали своїх чоловіків, тому що чоловік положить свою життя за них. То, чого Ісус Христос хоче, щоб ми повинувалися Йому і жили по Його волі. І ще один раз нагадаю, Іоанна три шістнадцять каже, «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Хай нам Бог допоможе, щоб ми дивились і наблюдали над цим порядком Божим. І в своєму житті, коли провіряючи себе, всегда, я завжди в першу чергу себе запитую, думаю, Господи, чи я знаходжуся в цьому порядку? Чи я знаходжуся в цьому порядку, чи може я десь зійшов з Твого путі, а требую від моєї жінки, щоб вона мені повинувалась, а сам десь далеко йшов? Брати мої сестри, не може так бути. Якщо ми повинуємося Господу, тоді все воно і буде йти правильно і хорошо. Хай нам Бог допоможе. Амінь.